Ну, а я вже в повному процесі. Так, злила молочко вчорашнє і сьогодні ще надоїла. Вийшла знову повна каструля, знову <laughs> кришка буде лягати ось сюди, бо вона не накриється. Е... І це за цю ж каструлю я казала, що я думала, на ній написано там, десь я показувала неодноразово, наліпку двадцять шість і п'ять. А виявляється, це мені Єгор вже потім показав навіть скріншот нашої переписки, що він мені писав, що вона на двадцять чотири. Ну, ото ж таке. В одне ухо влетіло, в друге вилетіло. Тобто все правильно, получається каструля на двадцять чотири. Оце я варю з двадцяти трьох, так як я і казала, що странно, странно, чому двадцять три. Тому що от каструля на двадцять чотири. Я варю з двадцяти трьох. Е, плюс-мінус, понятно, зрозуміло всім, що е, ніхто в відра по літрам не міряє, наливається приблизно. Ну і за рахунок того, що я вже теж неодноразово казала, плита в нас пол нерівний, плита стоїть нерівно. Тут ось отак, а тут ось отак. Якби плита рівно стояла, то тоді б можна було б і кришку накривати. Ну, але то нічого. Коротше кажучи, каструля на двадцять чотири літри, варю я з двадцяти трьох абсолютно спокійно. Чому я на цьому сьогодні так загострила свою увагу? Тому що знаю, що в Єгора було два випадки, коли покупці після покупки пред'являли претензії. Одна жіночка писала, що купила на двадцять вісім літрів баняк. Це той, про який я все подумаю. А туди влізло в неї двадцять два літри. Не може такого бути. Не може. Я в це ніколи зроду не повірю. У мене їх було вже перебуло. Була і на дев'ятнадцять літрів я в ній варила з сімнадцяти. Це та, що я подарувала. Є ось ця на двадцять чотири, в якій я варю з двадцяти трьох. Є в мене на одинадцять чи дванадцять на ній написано. Зараз глянемо. Ось дванадцять на ній написано. Я в ній неодноразово ставила молоко, влазить сюди одинадцять літрів спокійно. Навіть кришка накривалася. Там, правда, таке освітлення погане, вона стоїть. Ех.
Ну, днівна лампа, ото світиться світильничок. Але, що я хочу сказати, що не може такого бути, якщо вам хтось буде таке казати, просто-напросто не вірте. Трішки менше, ну десь літра до двох, повірю. Повірю. Но не більше. Тобто, якщо ви берете баняк на двадцять вісім літрів, ну десь двадцять шість двадцять сім. двадцять п'ять по-любому туди увійде. двадцять шість двадцять сім. От чому я оце думаю? Може мені цю виставити на продаж, а собі придбати трішки більшу? Ну це я ще так міркую, не знаю. Ще не придумала повністю. Що варити? Не знаю, напевно, качоту буду варити сьогодні, щоб швиденько. Поки молоко гріється, зараз буду мити відерця. А, до речі, ще що хотіла сказати. Зливала молоко вчорашнє і з відер відстояні були вершки ж. І я половничком набрала ось сто мілілітрів вершків. Бачите, це дійсно вершки, це не молоко. А для чого? Дізнаєтесь трішки пізніше. Ммм, які солодкі. Хоча й сирі, це ж не пастеризовані. Коли я сепарую через сепаратор, я вершки завжди пастеризую. А це вершки сирі. Але нічого страшного. А поки молочко стоїть з закваскою, я працюю далі. У мене ж тут дві головки сулугуньки. Ту, що вчора раніше витягли, ту замотала на ніч у стрейч-плівку, щоб не пересихала. Пробувала я е, класти сулугуні на визрівання. Взагалі, так як воно вариться на заквасці, воно визріває. Його можна класти на визрівання. Е, воно так же, як і звичайний сир, любий інший. Він лежить, він зменшується. Що не вгадала з пакетиком? Він лежить, він зменшується трішки в розмірах, він твердішає. Спрацював будильник, що пора вливати фермент. Він зменшується в розмірах, він твердішає, він змінює свій смак. Але мої покупці, ті, які замовляють постійно сулугуні, сказали, не треба нам його визрівати. Будь ласка, свіжий, вакуумуй і відправляй в морозилку.
Їм так подобається чомусь більше. Тому в нас зараз з сулугуні так і відбувається. Хоч те, що їде на Чехословаччину, чи куди воно там їде, хоч те, що тут беруть у мене зміївські клієнти. Все сулугуні я відразу вакуумую і відправляю в морозилку. З другої сторони, ви знаєте, навіть зручніше. Чому зручніше? Тому що, е, по-перше, не займає на поличках місця. По-друге, завакуумував, положив в морозилку і не хвилюєшся взагалі ні за що. Не за те, що його там чи перевертати потрібно, чи слідкувати, щоб пліснява не з'явилася. Геть нічого. Ну, я ж кажу, я пробувала, я пробувала. Мої клієнти відмовилися від такого сиру. Сказали ні, вари і заморажуй. А ми, коли позвонимо, тоді з морозилочки нам достанеш і все. А мені так ще зручніше. Так, Вова вже намолов свинкам. А я, а я, а я. Мені зараз треба завакуумувати і поставити таймер. А точніше, спочатку таймер, а потім завакуумувати, якщо це мені вдасться. Звичайно. Бо щось, здається, я трішки. Хоча ні. Хоча ні. Схоже, все ж таки вгадала. Слабенький вже цей вакууматор. Ну, я ним мало вакуумую. Це, що я знайшла ще два рулона этих, ну, пакетиків. Полізла в ящичок там, де раніше вони зберігалися. А у мене ці вже закінчились, що були в шухлядки. Полізла в ящичок, а там два ось отаке стяних рулона нових лежить іще. Оце один відкрила, а другий ще лежить навіть запечатаний. Ну от, от зараз зважу, підпишу, намалюю дату, коли він зварений, і пошелестить у морозильну камеру.
Ну, от тепер можна і прибирати. От одна кіло сто дев'яносто, а друга дев'ятсот п'ятдесят грамів. Дату написала, коли варила. А те, що це сулугуні, я навіть не пишу. Чому? Тому що, ну, його ні з чим не сплутаєш. В морозилці в мене бувають тільки е, белпери, е, халумі можуть бути і сулугуні. Все. Ну, тобто, сплутати його ні з чим не сплутаєш. Тому я навіть не пишу, що це сулугуні. А у мене вже добігає час. Ми ще попили з Вовочкою кави. І зараз буду вже займатися своєю качоткою. Сьогоднішньою. А потім треба буде добратися до тієї та покрити латексом. Сьогоднішня моя качотка в процесі. Стоїть на водяній бані. А я тим часом скористуюся нагодою і швиденько хочу покрити качоту, яка вже обсохла. Добре. І покрию її зараз латексом. І нехай обсихає. Буде на чотири дні ще робота з латексом возюкаться. А зараз, напевно, поки буду покривати, хочу відповісти ще на одне запитання, але в окремому відео. Вова на дворі сьогодні працює. Я його майже не бачу. Що в робочі дні не бачимося, що вихідний. Я цілий день на кухні з переробкою, а він на дворі цілий день. Дійшла черга і до основи на белперчики. Зараз її перекладу в ємність, зважу. Ой, і тоді вже буду розраховувати, що мені куди, скільки. Вже скоро і качоту доставати, я щось яке тут не встигаю. Так, зараз відокремлю від загальної маси, яка в мене вийшла, трішки собі. Я візьму, напевно, у мене тут вийшло два триста п'ятдесят. Я взяв триста п'ятдесят заберу. Якраз буде зручно і сіль з часником вираховувати.
Дубова, як масло, скаче по, по миски. Так, перебор уже. Так. І ще трішки. О, годиться. Виходить тут рівно два кілограми. Це буде для белперів. От бачите, яка дубова. Отаке сухе воно повинно бути. Так. А ось тут триста п'ятдесят грамів відібрала навмисно, щоб показати вам ще один рецепт. Да-да-да. Ще одну вкусняшку, яку можна також робити в домашніх умовах. Так що очікуйте.